Сильний народе найкращої у світі країни. Хочу розпочати це звернення зі слів привітання від себе та від вашого імені усіх наших громадян України, працівникам Служби безпеки України. Сьогодні їх день. тридцять років тому, саме двадцять п'ятого березня, була заснована Служба безпеки нашої держави. Служба пройшла непростий шлях, і ми всі це знаємо. Але знаємо також, що за вісім років війни на Донбасі і вже за тридцять днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато співробітників Служби безпеки показали себе з найкращої героїчної сторони, принциповими, мужніми і такими, що вміють завдавати ворогу втрат, яких ворог не очікував. Саме це зараз потрібно Україні. Я вдячний усім нашим героям зі Служби безпеки України. Я вдячний кожному і кожній в службі, хто протягом тридцяти років нашої спільної історії ламав плани ворогів і працював в інтересах тільки українського народу. Вітаю зі святом, шаную усіх і будемо пам'ятати завжди усіх співробітників Служби безпеки, які загинули, на жаль, але за Україну, виконуючи завдання з протидії російській агресії. За цей місяць бойових дій відзначені державними нагородами сімдесят сім співробітників Служби безпеки України. Двом з них присвоєно звання Герої України посмертно. Обоє відзначилися в боях в районі Макарова Київської області. Завдяки їхнім мужнім діям був знищений штаб ворога і понад двадцять окупантів. Прізвища наших героїв назвати я вам не можу. Така специфіка служби. Але можу сказати впевнено, пам'ять про них дійсно буде вічною. Сьогодні ж підписав указ про відзначення державними нагородами шістдесяти трьох працівників правоохоронних органів України, сім з них посмертно, поліцейські, рятувальники, прикордонники, спецпризначенці Державного бюро розслідувань і працівники Служби судової охорони. Вдячен кожному і кожній. Наші героїчні Збройні сили за тиждень, що минає, нанесли ворогу потужних ударів, помітних втрат. Кажуть, кудись пропав міністр оборони Росії. Цікаво, може, і він особисто захотів відвідати Чорнобаївку. Вдячний нашим захисникам, які показали окупантам, що море не буде для них спокійним навіть тоді, коли там немає шторму, бо там буде вогонь. Як на тих російських кораблях, які цього тижня відправились за відомим маршрутом з порту Бердянську. Хочу попередити усіх зрадників України, які перейшли на сторону ворога у Криму ще роки назад.
Ви ж переходили, бо думали, ніби будете жити краще, а не тому, що хочете повертати трагічну долю своїх колег, повторити їх долю, які загинули на тих кораблях чи ще десь на землі чи морі України. Ну так і живіть, а це означає тримайтесь подалі від наших міст і від нашої армії. Рахунок російських втрат на цій війні вже перевищив шістнадцять тисяч убитих, серед них і вищі командири. Про убитих російських генерал-полковників чи адміралів поки не доповідали, але командувач однієї з армій окупантів і заступник командувача Чорноморським флотом вже є. Збройні сили продовжують відбиватись від атак ворога на півдні країни, на Донбасі, на Харківському напрямку, у Київській області. Стримуючи російські дії, наші захисники і захисниці підводять керівництво Росії до простої і логічної думки. Треба говорити. Говорити змістовно, терміново, чесно і заради результату, а не заради того, щоб тягнути час. шістнадцять тисяч російських військових вже загинули. Для чого? Що це кому дає? Розмова має бути серйозною, український суверенітет має бути гарантований, територіальна цілісність України має бути забезпечена. Тобто умови повинні бути справедливими, а інших український народ просто не прийме. Впродовж тижня нам вдалося налагодити роботу вісімнадцяти гуманітарних коридорів. Всього врятовано із заблокованих міст тридцять сім тисяч шістсот шість людей. Зокрема, гуманітарним коридором з Маріуполя до Запоріжжя вдалося вивезти двадцять шість тисяч чотириста сімдесят сім маріупольців. Ситуація в місті залишається трагічною, абсолютно трагічною. Російські військові не допускають у місто жодних гуманітарних вантажів, хіба що використовують маріупольців у постановках для своїх пропагандистів, зображаючи, ніби почали щось роздавати людям. Про такий огидний цинізм окупантів, про усі воєнні злочини Росії проти мирних мешканців нашого героїчного Маріуполя та інших міст України я буду і надалі дуже детально інформувати народи інших країн. Це дуже важливо. Хочу підкреслити, не тільки політиків, не тільки урядовців, але, перш за все, народи. Усі на планеті мають знати, що робить Росія. Щоб відповідальність за злочини проти українського народу стала для російських військових невідворотньою і максимально жорсткою. Лише протягом тижня я виступив в парламентах Італії, Японії, Франції, Швеції, перед учасниками самітів НАТО, Великої Сімки, лідерів Європейського Союзу. Кожен з цих виступів привернув максимальну увагу у відповідних країнах та у світі в цілому. Відгуки демонструють, що українська позиція була почута, і це головна моя мета у таких виступах. Ви знаєте прекрасно, яку потужну систему державної пропаганди побудувала Росія.
Вони витратили і витрачають на, на це десятки мільярдів доларів. Напевно, ніхто в світі ще не витрачав такі шалені кошти на брехню. Але вони не врахували єдиного: там, де шлях брехні потрібно прокладати грошима, і результат при цьому не гарантований. Шлях правди складний, шлях правди прокладає себе сам. Головне – бути щирим. Наступного тижня продовжу цю важливу роботу заради наших з вами інтересів, інтересів України, інтересів свободи і незалежності. Переговорив сьогодні з президентом Туреччини Ердоганом. Обговорили підсумки саміту НАТО. Звісно, говорили і про те, які зусилля можуть наблизити мир для України і закінчити це безглузде вторгнення Росії на чужу землю. Є важливі новини від наших урядовців. Перше, вони вже розпочали виплати пенсій за квітень. Зокрема, Пенсійний фонд перерахував Ощадбанку всю суму пенсій для Чернігівської та Луганської областей. Вже завтра гроші будуть у людей на картках, а Укрпошта розвозити будуть готівку. Завтра, післязавтра виплата квітневих пенсій буде продовжуватись і в інших областях східної та центральної частини України. Днями ж хвиля виплат охопить всю державу. Це один з пріоритетів зараз для нас. Українська держава виконувала і буде виконувати усі зобов'язання перед нашими громадянами, перед нашими пенсіонерами. Друге, за програмою є підтримки для людей, які втратили роботу або можливість займатися підприємництвом. Вже виплачено більше двадцяти мільярдів гривень. Сума виплат шість тисяч п'ятсот гривень. Третє, урядовці готують нову програму підтримки для наших переселенців з районів бойових дій. Обласні адміністрації отримали чітке завдання виділити землю швидко для будівництва тимчасового житла для переміщених осіб. Хочу ще раз підкреслити, це тимчасове житло. Після того, як ми встановимо мир, ми почнемо негайну масштабну відбудову нашої держави. Але зараз людям потрібен тимчасовий дім, свій дім. І краще цей дім в Україні, ніж десь за кордоном. Допомогу ми виплачуємо, роботу даємо, люди свої, країна своя. Усі деталі цієї програми підтримки представить прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І ще декілька слів про шлях правди, про тих, хто доносить вам і нам правдиву, правдиву інформацію про все, що відбувається у нашій країні. Хочу сьогодні особливо подякувати нашим журналістам.
Усім, хто забезпечує роботу національному телемарафону «Єдині новини», усім нашим медійникам, кореспондентам, ведучим, редакторам, медіаменеджерам, операторам, режисерам, монтажерам, гримерам, продюсерам, усім, усім, без кого неможливо уявити сучасне телебачення, усім, хто об'єднався і разом з усіма іншими захисниками нашого народу в режимі двадцять чотири на сім забезпечує українців правдивою інформацією і, що не менш важливо, впевненістю. Я вдячний всім вам і впевнений, можу сказати це від усіх українців. Слава усім вам! Слава усім нашим героям! Слава Україні!